Отримано штраф від ТЦК та СП. Як дізнатися, чи відкрито виконавче провадження? Насправді все досить просто. Якщо особа отримала штраф від ТЦК і СП, і стосовно неї відкрито виконавче провадження, вона побачить інформацію про себе в автоматизованій системі виконавчого провадження АСВП. Важливо! В разі, якщо ТЦК та СП наклав своєю постановою штраф на особу, яка ухиляється від військового обліку, і ця особа не поспішає добровільно його сплатити, це може загрожувати арештом коштів на рахунках боржника, подальшим списанням коштів з цих рахунків, а також арештом майна для його подальшого продажу. Особа може дізнатися, чи відкриті відносно неї виконавчі провадження безпосередньо через АСВП, не відвідуючи при цьому відповідний орган Державної виконавчої служби. Автоматизована система виконавчого провадження – це комп'ютерна програма, що забезпечує збирання, зберігання, облік, пошук, узагальнення, надання відомостей про виконавче провадження, формування єдиного реєстру боржників та захист від несанкціонованого доступу. Саме в АСВП здійснюється реєстрація виконавчих документів, документів виконавчого провадження та фіксуються всі виконавчі дії. Вільний і безоплатний доступ до інформації автоматизованої системи виконавчого провадження забезпечує Міністерство юстиції на своєму офіційному веб-сайті за допомогою індивідуального ідентифікатора доступу, який можна отримати на постанові про відкриття виконавчого провадження. Пошук інформації через веб-сайт здійснюється за такими параметрами: прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження боржника, фізичної особи та прізвище, ім'я по батькові за його наявності, стягувача фізичної особи, найменування, ідентифікаційний код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для юридичної особи, боржника та стягувача, номер виконавчого провадження. Дякую за увагу, підписуйтесь, якщо було цікаво, та поширюйте відео.